Вітаю вас на моєму YouTube-каналі Просто смачно! Сьогодні я готувала печиво на повидлі. Смачне, духмяне. Для цього я взяла 170 грамів повидла, влила його в миску, додала туди соди і зразу помітила, як сода вступила в реакцію з повидлом. Це може бути і варення любе. У мене це повидло сливове. Додала яйце, ванільний цукор і трошки цукру, в залежності хто скільки любить, яке солодке, щіпку солі і 60 мл олії. Це добре перемішала, щоб гарно розійшовся цукор, сіль, ванільний цукор. І все, після цього додавала частинами борошно і замішувала тісто. Спочатку лопаткою, а потім вже місила руками. Має вийти м'яке еластичне тісто, не забите. І кладемо його у целофановий пакет чи в харчову плівку завертаємо і кладемо в холодильник десь на півгодини. Так, потім витягаємо із пакета і розтачуємо тісто. Ну, хто яке любить печиво, хто товстіше, хто тонше. Я розтачувала приблизно 3-4 мм завтовшки і вирізала формою діаметром 5 см. Тоді виделкою проколола кожне тістечко чи печиво, виклала на форму і пекла при 180 градусів 10 хвилин. Ось в мене вже спечене печиво, ще гаряче, звичайно.
Так, ось це печиво. З цієї кількості в мене вийшло десь приблизно 50 штук. Так що печіть, хай вам дається економно, бюджетне печиво і смачне, в залежності, яке повидло чи варення ви дасте. М'яке, ось таке воно, коли ви розламуєте. Так що дякую за перегляд. Підтримайте мій канал вподобайками, підпискою і коментарями. До зустрічі!